О! Нарешті він прийшов! Хто, де, коли прийшов, спитаєте ви. Та все, заспокойтеся. Прийшов сезон зеленого горошку. Ось він. Як він смакує, коли в полі або на городі, якщо він росте, зривайте з куща, а потім стручок розривайте, а там, а там бубочки, вони зелені, соковиті. А ці бубочки або горох а, добре смакує в різних стравах. Знайомтеся, сьогодні я приготую чудо горохове. Французи так не кажуть, кажуть, що це клафуті, але менше з тим, це смачно, просто і надзвичайно яскраво. Увага на екран. Клафуті – страва походженням із Франції. А, простими словами, це пиріг-запіканка. В класичному варіанті готують його із вишнями, але ж ми, домашні кулінари, придумкуваті, з фантазією. Тому сьогодні будемо готувати клафуті із зеленим горохом, не мороженим. Але перед тим треба його побланширувати. Дивіться як. Три хвилини в окропі, одну хвилину в крижаній воді, і ви отримуєте дуже ніжний, солодкий, соковитий горошок з більш яскравим зеленим кольором. Горошок відставляємо, а в окрему миску я розбиваю два яйця. Сюди я кину десь шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Так. І вінчиком все ретельно перемішаю. Додайте сюди вершків. Так. І сир рікота. Надзвичайно ніжний. Я б сказав, супер ніжний. Ніжнішого, мабуть, і не буває. Так. Мішаю. Таким чином ми готуємо тісто для клафуті. І час додати гранульованої овочевої приправи. В ній вже міститься велика кількість спецій, трав, овочів. І, до речі, солити не треба, тому що в ній вже міститься сіль. Достатньо однієї ложки. Ретельно мішаю. Наступний інгредієнт – бекон. Так. І трохи натертого твердого сиру. Все перетворюю на однорідну суміш. Я приготував ось такі формочки, жаростійкі, змастив вершковим маслом і кинемо по невеликій жменці в кожну формочку горошку. Далі заливаємо тістом. Так. І нарешті запікаємо клафуті у печі сто вісімдесят градусів. Пильнуємо впродовж двадцяти п'яти хвилин.
І мінімум часу пішло на приготування наших міні-пирогів клафуті. Подивимось, які вони. Хо-хо-хо! Ось вони, рум'яні. І зі скоринкою, як бачите. Що ж, друзі, такі клафуті будуть саме те на сніданок, поживні, вітамінні, прості в приготуванні. А також беріть на роботу, тому що і холодними вони будуть смакувати на всі сто. А тепер просто до столу. Ох, летімо.